Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На болотах горить завод «Стріла». Підприємство, що знаходиться за 10 кілометрів від кордону України, вже друге атакують невідомі дрони. Воно виробляє електроніку для оборонного комплексу Росії. Внаслідок атаки пошкоджено виробничі цехи, склад, адмінбудівля. Попереднє влучання було не одне. Десятки загиблих, поранених просто на території заводу. Пишуть, що Москва випробовує нові таємні ракети, в тому числі з компонентами з даного заводу. Втім, Внуково із самого ранку план ковёр, а Москва в вогні. Масштабна пожежа лютує на болотах зранку. Офіційно палає склад нібито запчастин до авто, втім це не так, також поруч розташовані ангари з технікою для параду. Площа пожежі 12 тисяч квадратних метрів, небо над містом затягнуло густим чорним димом. Москвичів з деяких районів евакуйовують. 700 градусів температури в точці вигоряння погасити не можуть. Неофіційно палає склад і підземний ангар з виробництва дронів «Ланцет» та інших супутніх дронів, а також запчастин до шахедів. Уже понад 315 загиблих працівників в Азії, Африки і інших російських республік. Хіміки вбили і поранили. Також десятки охоронців, інженерів, дуже багато зниклих безвісти. Все підземне місто у вогні. Пишуть, що прилетіли реактивні дрони, після чого почалась детонація і обвал. Приїхали пожежники, медики, втім повторні вибухи змусили їх згорнути рятувальну операцію. От вам і Росія. Склад дронів в центрі міста. Місцеві пишуть, що вибух був такий, ніби ядеркою вдарили. І благають Путіна скасувати парад, бо вже край. Ох, і жирну ціль загасили паляниці. З самого ранку Москва знову в траурі, кінець країни. Горять аеродроми. Щоб захистити свою військову авіацію від ударів українських безпілотників, Росія почала відводити свої бойові літаки на далекі аеродроми в радіусі 300 км. Проте, як показала практика, українські безпілотники можуть вражати російські військові аеродроми в радіусі 500 км і більше. В ніч на 4 травня Сили оборони України атакували військовий аеродром Ханская в Адигеї Російської Федерації. Відомо, що на аеродромі базувалися літаки Су-34-27. Про це розповів аналітик і експерт Костянтин Криволап. Раніше аеродром Ханская в Адигеї Російської Федерації був запасним аеродромом. Для навчальних цілей він не дуже активно використовувався. Зараз, коли росіяни змушені якомога далі ховати свої літаки від 300 кілометрів, вони шукають аеродроми. І дуже схоже, що знайшли такий аеродром в Адигеї. Тому цілком імовірно, що на цьому аеродромі були Су-34, Су-35 і не виключає одного або двох літаків Міг-31, хоча їх наявність на цьому аеродромі таки під великим питанням, розповів авіаційний експерт. За його словами, насправді сьогодні росіянам треба думати не про 300-кілометрову, а значно більшу зону – 500-700 кілометрів для захисту своїх літаків. Сьогодні українські паляниці долітають до цих аеродромів, як і інші засоби ураження. Раніше Україна використовувала повільні дрони, тому найчастіше російські літаки встигали піднятися і полетіти з місця атаки. Зараз з появою швидших дронів. Далі вже йдеться про дрони з газотурбінними двигунами, які можуть швидко долітати до тих дислокацій, які, я думаю, росіянам треба серйозно думати, або іранські варіанти з підземними аеродромами виривати в уральських скелях, або кудись за Урал перебиратися. Підсумував Криволап, українські сили оборони завдають удари по військових об'єктах на території Росії, зокрема по складах, ремонтних майстернях. Наступного року кількість таких ударів буде більшою. До того ж, із використанням ракет дронів українського виробництва, таку думку висловив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
Він нагадав, що кілька днів тому Сили оборони України завдали удари по військовому об'єкту на території Орловської області РФ, де російська армія розміщувала шахеди і ремонтні майстерні. Мінусування цього виду озброєння на території РФ відбувається з допомогою наших дронів, сказав Братчук. Спікер зауважив, що по військових об'єктах, де проводиться виробництво російських дронів камікадзе, Сили оборони також намагаються завдавати ударів. Я думаю, що вони стануть традиційними, тому що наші дрони можуть летіти на відстані вже до 2000 кілометрів. Єдине, що ми просимо, звісно, збільшити бойову частину. Над цим працюють. Ви бачите, наші бойові комарі дійсно працюють по всій території РФ. І ось такі об'єкти, як виробництво дронів, виробництво боєприпасів, палива для ракет – це головне, чим сьогодні займаються сили оборони. Ми бачимо, що є певні успіхи. Я думаю, що їх буде ставати більше, висловив думку він. Братчук звернув увагу, що до військових об'єктів на території РФ б'ють не тільки ракети, отримані від західних партнерів, а й українські. Щонайменше з п'яти українських ракетних проєктів три точно вже в виробництві, вони реалізовуються. Цілком ймовірно, це вже щось українське летить по російських військових об'єктах, сказав спікер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.